Завершується 756-та доба широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашої країни в ефірі. Головні новини міста на телеканалі Еспресо Біла Церква у студії. Працює Анастасія Антоненко. Що ж приніс сьогоднішній день 20 березня? Дивіться у випуску. Другий день поспіль місто отримує жахливі звістки з фронту. Сьогодні білоцерківці попрощались з 18-річним Денисом Мовчаном за позивним Борець. Хлопець був командиром місцевого осередку Центурії у 2023 році. Лише закінчив ліцей гімназію номер 1 після чого пішов шляхом воїна. У липні пройшов школу десятників Центурії, потім чотових. У листопаді Денис записався до рекрутингового центру 3-ї окремої штурмової бригади, а після вишколу потрапив до 1-го механізованого батальйону. Віддати шану юному герою прийшла велика кількість людей до спасу Преображенського собору. Після відспівування його побратими, однолітки та знайомі вирушили пам'ятною ходою до сухоярського кладовища на знак глибокої поваги до захисника. Це мій родний плем'янник. Это ребенок, это добрый, ответственный ребенок. Ну, занимался он в спортивной школе, занимал первые места по футболу. Но военным он решил стать, потому что дедушка его был военным. Брат его родной тоже военный, под Бахмутом служил, в АТО служил. Отговаривали, конечно, Дениску, чтобы он ну, подумал, все-таки, чтобы исполнилось хотя бы 20 лет. Но он сказал, нет, я пойду защищать родину. Была девочка, он приехал, повидался с ней и ушел. За правду і волю віддав життя ще один син української землі сорокарічний лейтенант Олексій Малькович, служив у війську близько 20 років і залишився вірний присязі до самого кінця. Рідні згадують офіцера як доброго батька і чоловіка, а товариші запевняють, що Олексій просто не міг стояти осторонь і, попри все, хотів захистити своє. Відспівали воїна у центральному соборі, а поховали на алеї Слави поряд із побратимами. Познайомилися на навчанні з ними і з його жінкою. Позитивний людина дуже був. Завжди всюди бачив позитив. Приємно спілкуватися, часто бачилися по можливості, полекав. Розмовляли про все. Останній раз, правда, не вийшло, він, наскільки його знає, був військовим весь час. Завжди. Він не звільнявся, хоч в нього там було безліч. Мені по здоров'ю, але. До кінця поховання одного безхаченка чи безрідного коштуватиме міському бюджету майже 10 тисяч гривень. Згідно з даними сайту держзакупівель, прозоро департамент ЖКГ оголосив тендер на майже 306 тисяч гривень на послуги захоронення 33 небіжчиків у цьому році. У вартість входить погрузка, розгрузка, супроводження труни, копання могили, автокафалка, труна, мішок, хрест та табличка з написом. Ховатимуть померлих на кладовищах міста та громади. У центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю шанс відбувся чемпіонат білоцерківської громади з Боча. Як розповідає тренер Руслан Штика, у змаганнях взяли участь 10 спортсменів з проблемами опорно-рухового апарату, які перебувають у старшій категорії. На відбіркових змаганнях обиратимуть кращих гравців. Він визначає у нас відбір команди для участі в чемпіонаті Київської області. І на початку травня і на початку десь кінець травня, на початку липня, буде чемпіонат України. Планується проводитися в Івано-Франківську. І на підставі тієї команди переможців ми будемо представляти Київську область. Ага, то ті, хто переможе сьогодні сьогодні. Так, да, вони будуть представляти Бі Білу церкву на чемпіонаті області, а вже на Підсумках тих змагань будуть уже їхати. ті спортсмени будуть представляти Київську область. У бібліотеці номер 5 відбувся творчий вечір письменниці та поетеси Тетяни Строкач. Як каже жінка, захід для неї організувала бібліотечна система. Тож усе, що відбувалося там, було для неї сюрпризом. Для глядачів виступали школярі, вихованці центру Соняшник, а також учні музичної школи. Усі вони декламували вірші авторки та виконували пісні. До того ж, присутні могли подивитись виставку книг, а також ляльок, створених Тетяною Строкач. Багато дитячих віршів, які використовуються саме в початковій школі. Ось для навчання про мову, про батьківщину, про родину. Також казки і є для самих маленьких книжки видавництва ранок, які можна придбати у наших книгарнях в магазині книжки, іграшки для самих самих маленьких, які ще не читають самі. Наприкінці тижня світ відзначатиме День водних ресурсів, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. Тож, уперед День свята води, ми запросили до нас у студію виконуючого обов'язки начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максима Полякова. Доброго дня, пане Максим. Доброго дня всіх вітаю з прийдешним днем. Вас вітаємо у студії минулого разу. Ви говорили з моєю колегою восени, і ви говорили про стан річки Рось і про заходи, які ви плануєте впровадити для покращення її стану. Чи можете сьогодні розказати, що вам вдалось? Так, я думаю, що нам вже за цей період вдалося не так уже і мало. Ми провели ряд нарад, в тому числі із залученням заступника міністрів на місцях в Богуславі. Була проведена нарада в листопаді наприкінці. По річці Рось в Житомирі Міністерство екології проводило наради. Яка ну, підсумки цих нарад в те, що державна колишня інспекція провела 64 перевірки суб'єктів, які найбільше є забруднювачами річки. Рось було вжито достатньо заходів щодо. Покарання порушників, це всі бачили. Тобто Державна колишня інспекція відпрацювала. До того ж, нами, регіональним офісом, було створено ряд комісій на містах в кожній ОТГ для того, щоб провести детальне обстеження всіх водних об'єктів, які перебувають в зоні діяльності конкретного ОТГ. Що це нам дозволить? Це нам дозволить, по-перше, визначити об'єкт водний, в якому він стані, які заходів додаткових війни. Він потребує. В чому тут проблема, так би мовити, виявилася? Тому що ОТГ вони відносно створені не так вже й давно. І на балансі водні об'єкти не перебувають більшість. Як це виявилося? Що раніше земельні ділянки вони були за межами ОТГ, після адміністративної реформи всі ці водні об'єкти були передані. От. І для того, щоб визначити необхідний об'єм, як я в тому минулому році розповідав щодо ліквідації цих водних об'єктів. Така робота зараз і проводиться. Це це покращить після після завершення. Це по перше, дасть нам змогу провести нормальний аналіз і покращити стан річки в цілому басейні, в тому числі в нашому місті. Ви говорите про таку велику кількість нарад. А скажіть, будь ласка, чому їх проводили в таких різних містах? На що це впливає наша така взаємодія? Взаємодія, тому що це у нас басейн, такий великий басейн у нас входить і Житомирська, і Вінницька, і Київська, і Черкаська область. І ми хотіли як почути кожного в кожній області, у кожного свої проблеми, всі питання, зробити повний аналіз. І потім вже був відпрацьований комплексний план дій за підсумками цих нарад. Рад, які дають змогу вирішити питання кожного ТГ, кожної області, а отак по цьому плану, то які конкретно дії ви вже там запровадили а... або розпочали запроваджувати? Що конкретно ми можемо побачити? Що конкретно, ну по перше, це конкретні проекти. Був розроблений проект кабінету міністрів України з відповідними заходами, які вже проходить ну, цю експертизу, кабміна і проходить щодо можливості його фінансування. Кожен заход потрібен фінансуватися. В тому же, в тому же плані є і ті заходи, які щойно я відповів вам. Це в першу чергу дає змогу нам визначити перелік в тих водних об'єктів, які необхідно ліквідувати. Ми тоді попередньо визначали ці об'єкти, а зараз ми вже конкретно можемо з актом відповідним, з органом місцевого сортування поводити, провести таку роботу і покращити стан. Тобто вже документальна робота, вона ведеться, да? вона не така швидка, як ну як би всім хотілося, але для початку треба зробити таку е, фахівну роботу з документами, щоб потім вже це виплилося в конкретні дії. А можете так трошки можливо привідкрити завісу? Як на вашу думку, коли відбудеться от перша ліквідація такого ставка? Е, я думаю, що ми в першій половині зробимо вже до кінця визначено всі перелік всіх об'єктів з відповідно. Актами замовимо перші, перші проекти, тобто повинна бути спочатку визначений об'єкт, потім виготовлений проект на ліквідацію, і потім вже воно повинно профінансовано. Було профінансовано. Якщо у нас буде така змога, тому ми наприкінці вже виготовимо проекти, затвердимо, і з наступного року можливими. Якщо буде нормальне фінансування, і, ну все буде добре в нашій країні, то ми вже почнемо таку роботу. А що взагалі найбільш негативно впливає на стан нашої річки Росі? Це забруднювачі. Тобто, ще я хотів додати, щоб боротися з забруднювачами, розроблено держагенством Міністерством екології, план управління річковим басейном, який зараз проходить громадське обговорення. Там є перелік заходів, які будуть фінансуватися за рахунок держави, за рахунок інвесторів, за рахунок Європейського Союзу, ну це так передбачено законодавством, і забруднювачі, такі як вода або там інший водоканал, які з можна у вас одразу в цьому контексті тоді уточнити? То це забруднювачі зазвичай якісь там більше люди, чи можливо більше установи, які там скидають в річку. Це, якщо так роз... ну, це якщо так порахувати, це комплекс, тому що, наприклад, є. Такі села там три тисячі, так більше трьох тисяч, які по законодавству повинні мати централізовану каналізацію. Вони її не мають. Звісно, що вон, більшість людей, які живуть біля річки, вони скидують напряму е, свої стоки в річку. А чи І... були випадки, коли штрафували або людей, або можливо якісь компанії, які так, такі знімають звісно, звісно, от е, при перевірки державної кришні інспекції все довели, що були виявлені випадки е, таких. Порушників, були завищені забруднювання в басейні, і плюс, ну, розумієте, теж неможливо перевірити кожну людину. Це є, Тим більше, що військовий стан, є певні правові обмеження до цього, тому потрібно комплексно підходити до проблеми. Я думаю, що якщо ми проведемо такі заходи, які передбачені Пурбом, і вони будуть за, ну, реалізовані, як повинно бути так, встановлені нормальне обладнання, зроблені нормально часні споруди. Тоді ми достигнемо реально якихось тих таких, що ми побачимо оком, що річка стане краще, штрафи це таке, це повинно бути, але якщо ну, немає коштів на те, щоб зробити нормальне обладнання, закупити так тими спеспоживачами, ну ті, тими користувачами, то воно ж нічого не дасть. А спочатку року в нас були якісь штрафи на підприємства або на якісь там населені да, пункти, або ну, на людей, конкретно. Я думаю, що є. Ну просто що я не повноважен це казати, це ну, компетенція державної колишньої інспекції накладати штраф. У мене такої інформації просто немає. Але ну, ті дані, які були з, з іменно, ну, надані державної екологічної інспекції, так, то такі випадки були. А чи налагодили ви роботу з органами місцевого самоврядування стосовно догляду там місцевості? Так, ми в кожній громаді, як я вже казав, створили відповідну комісію, в якій є наш представник в кожній комісії. Ми проводимо ці зараз оглядові роботи, складаємо відповідні акти на кожен водний об'єкт, визначаємо, яка там приброжна захисна смуга, в якому стані є технічна споруда, яка наповненість цього водного об'єкту що пов... і комісія робить висновки: чи ліквідувати цей водний об'єкт, чи зробити його експлуатаційні роботи, якийсь капітальний ремонт потребує, або наповнення, або паспортизації потребує. І це і... все впливатиме на відновлення нашої притоки. І так, це все буде впливати, тому що у нас зменшиться можливо плесоводне, зменшиться випарованість. В кінці кінців зменшиться фільтрація, з... збільшиться проточність води. А можете розказати, як з проходом весни в нас змінився стан річки, в плані який її рівень? Ну водність завжди збільшується, я що можу сказати, на весні, Хоча раніше це було водність, звісно, ну роки, коли там 10-20 років водність була, звісно, що більше зараз, оскільки зима вона така м'яка, снегозапаси маленькі. За інформацією гідромету, у нас в осінній період, наприклад, випала 113, ну опадів, випала 113 мм, міліметрів. Так, але разом з тим продовжувала утримуватись водність нижче за норму, лише 16%. Тобто, це такі показники, що нам не дають. Змогу е, тримати таку водність велику. Я вважаю, що ну як все одно за цей період зимовий ми набрали водосховища, які у нас є на річці Рось і в басейні, майже на 100%. Тобто це дасть змогу я думаю, осінньо-літній період пройти дуже вдало. Чи варто нам боятися паводків? Ні, паводків я думаю, що не буде. Ми вже це аналізували. Е, немає таких запасів снігу, е, тому такого, що може буде, вийде вода, як завжди, на заплаву, але то є природний процес. А як на вашу думку, чи достатньо робить міська влада для збереження екологічного стану річки Рось? для її покращення можливо? Ну це, це нам було обговорено це питання з міською, з міською радою, і міська рада виділила гроші на проект річки Протоки. Вона така зрегульована, вона в поганому стані. І ми в цьому році будемо розробляти проект її розчистки, її відновлення від початку до об'їзної дороги Одеської, що дасть змогу не як раніше, там частково її розробляти, а в цілому провести оцінку впливу на довкілля цього проекту, зробити зробити всі висновки і потім вже її провести відновлення. Я думаю, що це здасть і ці такі роботи нам дадуть змогу покращити стан і річки Рось. І останнє питання, яке я вам сьогодні поставлю, це стосовно забудов. Ну наскільки нормально, що наша прибережна зона забудовується, і як це впливає на наше довкілля? Ну, звісно, що було би краще, коли е, всі забудови були би зроблені так, щоб було дотримані всі вимоги законодавства. чинного. це і водний кодекс, і, і, і норми ПЗС, прожезахисних смуг, які встановлені. Е, просто що у нас. А зараз так не відбувається? Ну, є такі, є багато порушень. Повинні бути проекти приражених захисних смуг в місті. Вони встановлюють не, не тільки так, є таке, що просто. із за чого? Це відбувається. Ми таку аналітику зробили, так що е, о, в, немає проєкту, тобто земельні ділянки роздані, видані, і це спричиняє тому, що багато порушень. Люди самовільно зачастую будують е, в тому числі на берегу річки. Рось у нас були такі випадки, і в ракетнянському бувшому районі, так що були забудови, були скиди. Там була забудова, там скиду не було, щоб бути точним, але були такі, що скидають люди нечастоти у річку. Просто міська влада, я думаю, повинна бути зацікавлена в першу чергу сама розробити ці проекти ПЗС і дотримуватись їх режиму господарського, не давати будувати там приватні будинки, підприємства. Ну і все таке інше. Якщо це було б дотримано, воно б менше замулювалося і менше б скидувалося нечистот в річку. Рось, дякую вам дуже за розмову сьогоднішню. Завжди раді бачити вас у нас в гостях, оскільки переживаємо за наше довкілля і, зокрема, за нашу річку Рось. Дякую. Етері телеканалу «Еспресо Біла Церква видивились програму Головні новини міста. Якщо ви хочете знати більше, заходьте на наші сторінки у соцмережах. Пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там де не смітять. Тож будьте відповідальними на природі гарного усім вечора.